Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 3 вересня, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник доливний. Баранівка. Ціна 500 гривень.
О, бля.
Гжель.
Я кажу Сані. Тебе є мотивація ускоритися, да?
Ціна 500. Кавовий сервіз.
Ну да, вот цвета красивый. Цвет я не люблю вот такой голубой.
Клеймо Німеччина. Ціна за сервіз 500 гривень.
20 гривен. Это как
Я не знаю, уже я в одной хожу.
Чайні пари. Ціна 150.
Команде.
Клеймо Тернопіль. Чайник. Ціна 200. Кобальтовий чайник. Калина зображена.
Пакетик есть? Пакетик есть у вас?
Довбиш. Ціна 250.
Нету?
Чайна пара кобальтова, також довбиш. Ціна 200.
Папа, дай мне пакет.
Чашечка окремо 150. Чашечка 100.
Папа, я
Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні день прохолодний, хмарний, комфортний для пошуків, але продавців небагато. Все, бажаю приємного перегляду. Друзі, хочу вам показати дуже гарний штоф, об'ємний. Я думаю, орієнтовно десь на 2,5-3 літри. Клеймо Тернопіль. Зображення різні локації міста Тернополя. Оселедниця. В яку ціну?
Така 50 гривень.
50. Клеймо відсутнє. Скажіть, будь ласка, ця в яку ціну?
Ці теж по 50 будуть.
Баранівка, другий сорт. Цукорниця. Суми. Ціна 80. Чайник від сервізу Бутон. Баранівка. Скажіть, будь ласка, яка ціна?
150.
150 чайника, молочник.
Молочник теж.
Стан його новий, так?
Так, майже ідеально.
Угу. А блюдечка?
Блюдечко. Подарунок.
Угу, йдуть в подарунок. Аполлонна така грушовидна чашка 150.
150.
Цукорниця Київ. Яка ціна?
200.
200. Чашки. Городниця. Клеймо. Скажіть, будь ласка, ціну?
По 30 гривень.
30 гривень.
Вазочка. Тернопіль. Скажіть ціну, будь ласка.
150.
150. А такі чайні пари в яку ціну?
По 50.
50. Тернопіль. Дуже гарні.
Я поставлю, да. По 300 гривень. Одна трошки меншенька, більш прозора.
Художнє скло.
Так.
Скоріш все, Київ виробник.
Тобто видувка.
Угу.
Абсолютний гарний виріб інтер'єру.
Так.
Друга більш трошки більша, більш білого кольору, тобто на прозорому склі.
Угу. А ціна та ж сама, так?
Так, те ж саме.
Угу. Дякую. Підскажіть, будь ласка, що це за гарненька тарілочка така?
Дивіться, цю тарілку мені подарувала нашій сім'ї одна театральна діячка, акторка театру російської драми.
Так.
Звали її Ганна Литвинова.
Так.
Її вже, на жаль, немає в живих. Це їй подарували офіцери, тобто це німецька тарілка.
Угу.
Тобто ми в Німеччині в 45-му році, коли настала перемога, і їй подарували цю тарілку.
А потім вона в Україну і подарувала вже вашій сім'ї.
І вона її привезла додому. Так, додому в Україну, да.
Ага, дуже цікаво. Збереглася досить гарно. А підскажіть, будь ласка, ціну її?
600 гривень.
600 гривень. Ну, можна, будь ласка, я ще подивлюся клеймо. Друзі, будь ласка, підскажіть, що за клеймо. Хто знає. Дякую.
Тут кілька, тут, тобто три, виходить раз, два, три, чотири клейма.
Угу. Добре, дякую вам. Чайні пари, гігант. Клеймо Кремгес. Ціна 750.
Что показать?
Что показать?
А еще я вам покажу, хочу показать еще о них.
Копілка.
Ну, конечно, надо показать.
Ціна 250 гривень.
Сейчас папа тут спает.
А ты умеешь читать?
Олімпійський ведмідь. Клеймо Довбиш. Ціна 500 гривень.